Всім привіт, дороге товариство! Ви на каналі Clipysh7 і у нас друга битва мого другого чемпіонату. Уже грудень іде, а RobTop ще не випустив 2.2. Ну і нехай, це не так важливо. А важливо слідкувати за мною у телеграм-каналі, щоб бути у контексті всього, що буде творитися. Посилання в описі. А ми не будемо стояти на місці, починаємо змагання електропельменя і циганського риса. Приступає збірка «Електропельмень» за авторством Савелій Гладченко. Команда складається з тіньового горохостріла, конвалії і електротростини. І головна задумка команди – це наелектризовані бджоли, а тіньового горохостріла взяли на здачу. Так ще у команди є стан, через що проблем поки що нема. Лишився один цеглоголовий зомбі, і розуміючи, що зараз вилетить нова партія бджіл, зменшує сумніви щодо успіху команди. Приступає збірка «Циганський рис» за авторством Чокопай. І головна суть команди не у рисі, а у левітаторі. По думці Чокопая, рис має стримувати зомбі, а левітатор має їх викидувати. А сонячна лоза взята як додатковий стан. А левітатор чогось атакує заднього цеглоголового зомбі. Ну і добре, швидше раунд пройде. А обидві збірки рівно відкривають рахунок. Імповий раунд. Завдяки тіньового горохостріла імпів-близнюків удасться роз'єднати швидко. Но одна тростина не зможе вбити двох імпів, тому у дію мають піти електричні бджоли. А ось і вони. І вони так добре б'ють центральних міцних імпів, но імпи-близнюки уже близько. Бджоли уже беруться за флангову небезпеку, но їх не стає, щоб добити одного циркового імпа. Так що він без проблем дойде і забере усі бали. У команді «Циганський рис» за фланги відповідає рис. Хоча він такий собі фланговик, знаючи його недостатки. На флангові імпи проблем йому не принесуть. А левітатор викидує гарга імпа і роз'єднує імпів-близнюків. Циркового імпа затримає сонячна лоза. А рис справляється зі своєю задачею. Лишилися стихійні імпи, яким довго йти до сонячної лози.
Так що їх добивають. І вже появився відрив. Раунд з машинами. І знаючи, наскільки потрібен сильний захист флангів, що появляються сумніви за конвалію. За центр тут переживати не прийдеться, оскільки робоконус сильно не міцніший за зомбі четвертої степені. А ось уже виходить партія бджіл, но бджоли віддають у пріоритет атакувати центр, а не фланги. А дискозомбі уже близько. Сумніваюсь, що конвалія щось успіє зробити. А ось і появляється ситуація, через що рис така собі флангова рослина. Хоча, на мою пам'ять, нема такого фланговика, що справиться з дискозомбі і дискотроном без проблем. Но це не так важливо. Левітатор викинув робоконуса, дискозомбі уже біля протектора. Но все-таки дискозомбі виходять із зони шкоди риса. А обоїм збіркам баранка. Зрадницький раунд з чортополохами, всім привітами і фізруком. Уже розганяється скоморох. І він успіває убити тростину, но конвалію шут не успів добити. А тіньовий убив усіх всім привітів і решту скоморохів. Лишився один фізрук, якого убили чортополохи. А тут вся надія на рис. І поки що все йде під контролем. Но тут один скоморох розігнався, а рис промахнувся, що стало фатальним для нього. Надію тримав левітатор, но всім привіт спалює його. А відрив зменшився до одного бала. Раунд з зомбоні, і бджоли починають діяти. І усіх сісадмінів зажалили, від чого вони вибухнули. Ну з ким же не буває. Лишилися зомбоні, які затягнуть цей раунд.
А бобслеїсти рішили не затягувати. Так, це середовище, яке розкриває потенціал риса. Но тут антистанячі зомбі і сісадмін. Коли всі сісадміни спустилися, левітатори почали діяти. Но усього ж одного сісадміна викинули. Уже другий раз левітатор викидують двох сісадмінів. Но це не так важливо. Зомбоні уже близько. Хоча центральних зомбоні зламали, но в крайніх лініях лишилося ще по одному зомбоні. А атака риса на першому рівні доволі слабка. А на крайніх лініях не лишилось жодної рослини, хоча зомбоні були зламаними. Лишилися бобслеїсти. За центр тут переживати не треба, а от за крайні лінії ще й як треба. Хоча у команди є захист флангів. А крайні бобслеїсти прокатилися так значно, чи успіє рис успіти всіх забити, а левітатори тут дуже допомагають. І все-таки крайніх бобслеїстів убили. За це значить, що вже можна заспокоїтись. Цікаво, хтось взагалі збирається втратити бали у цьому раунді? Раунд з піроманами. Тут або охолодження, або пряма атака.
І факір так і спалив тростину, хоча на більше його не стало. А тепер тут буде незначний опір. За постійну атаку відповідає рис. Так що тут мало імовірно, що рис справиться з усіма зомбі. А левітатор успів всього лиш підкинути факелоносця, хоча це не покращило ситуацію. А електропельмень виходить уперед. Раунд з куроводом, і у команди Електропельмень є електротростина, який являється найкращим захистом від курей. А он іще одне доведення, що рис такий собі фланговик. А відрив тепер 4 бала. Раунд, де зомбі можуть виходити на крайній лінії. Передніх чекала печальна доля. Та й не усі динозомбі дойдуть до стегозавра. Лишилося два флангових зомбі, но піаніно провокує конвалію на атаку бджіл, через що команда сплавляється з фланговим раундом. Хоча і циганський рис теж може діставати крайні лінії завдяки левітатору. І от, виходять зомбі на фланги, хоча майже усіх базових ковбоїв убили. Но стегозавр кинув динозомбі на крайню лінію. Динозомбі уже близько, но левітатор підкидує центрального зомбі, через що команда провалилась. А відрив ще виріс. Раунд стана. І тут сильно пригодиться тіньовий горохостріл. Завдяки пронзаючої атаки маг відкидує копита першим. Лишився октозомбі, якого добивають. Всі ми розуміємо, що тут рис один не справиться. Взагалі, у мене є сумніви за ціну в 7 балів. А левітатор нікого не викидує. Так що Відрив у 10 балів. Симетричний раунд. Ніхто із рослин не може достати на крайніх лініях газетчиків. Но тут знову якась діч. Чогось нижній газетчик розігнався, і він з'їв тростину. Вся надія на стан конвалії і тіньового гороха. Но тіньовий горохостріл скотина лишив одну конвалію відбиватися за всю команду. Но з цього нічого доброго не буде. І конвалію з'їли. Ви думаєте, що тіньовий успіє усіх затягнути? А от і ні. Через зілля і скупченість газетчик прориває газонокосарку. Як ми усі знаємо, для цього раунда добре підходять всякі ваншот рослини. А у циганського риса є левітатор. Ось левітатор викинув першого газетчика. Та й левітатор не став чекати і викинув другого. Ну що, напевно, це камбек. Антимагічний раунд. Фокусник телепортує хілера на крайній фланг, хоча його може дістати конвалія. А ходуліст приблизився надто близько, що стало фатальною помилкою для зомбі. Тому що конвалія випускає бджіл, а хілер був ще на центрі потріпаним, через що конвалія себе показує достойно. Но у циганського риса є захист крайніх доріг. А фокусник знову телепортує хілера на крайню лінію. Фокусник робить уже другий фокус, но він спалює ходуліста. А себе телепортує на пару кліток вперед. Но це не так важливо, як голуби фокусника. А як ми знаємо, рис не атакує літаючих об'єктів. Зато остання рисина добила фокусника. Ну що, напевно, камбеку не буде. Раунд з таранами. Оскільки це швидкі зомбі, значить, стан їм не така проблема.
Так що бик прорве газонокосарку. А для риса цей раунд у будь-якій ситуації майже непроходимий. Так що рис ні разу не попав. І знову збірка баранка. Раунд з катапультами, і у команди є пронизаюча атака, завдяки чого фізрука дістає тіньовий горохостріл. Но він знову ховається, коли зомбі приходить впритик до конвалії. Так що фізрук переключається на конвалію. Хоча фізрук уже майже зламаний. І він добиває конвалію. Циганський рис має набирати бали, бо раундів лишилося мало. Для цього треба вбити фізрука і мати компактність. Но у фізрука ще тільки друга стадія деградації, і фізрук добив рис. А левітатор не може підкинути фізрука. І знову збірка баранка. Пляжний раунд. І знову пронизаюча атака тіньового сильно допоможе. Серферів уже вбили, а рибак і октозомбі уже мають мало здоров'я. Команда утратила тростину, зато рибака і октозомбі убили. Лишилися водолази, но тут нічого казати.
Ого, що за муви робить рибак. Но питання за серферів. Якщо їх уб'є рис, то вони не викинуть дошки. І так сталося. Но рибак утопив левітатора з лозою. Лишився один рис, який буде довго опиратися. Но його накриває октозомбі. Відрив у 12 балів. Раунд оборони ззаді. У команди є тіньовий горохостріл. Но це не так важливо, як присутність конвалії. Виходять проспектори на центр, і їх уже починають атакувати наелектризовані бджоли. Пару проспекторів упали у яму тіньового горохостріла. А далі момент для конвалії. А взагалі, сьогодні конвалія себе показує як гігачат. Но це уже не дивно, знаючи, як люди збирають збірки. А усіх проспекторів було зажалено. Як ми знаємо, рис справитися може з цим раундом. Но тут інша ситуація. Усі проспектори не разом, через що приходиться бити по віддільності. Верхніх проспекторів убили, но нижні уже близько. І вони з'їдають рис. Можна було ще понадіятися на стан сонячної лози, но не сьогодні. Мені уже лінь коментувати решту розгрому, так що слухайте на фоні музику.
А фінальний рахунок 35-21 у вигоду електропельменя. До речі, команда Циганський Рис набрала такий самий антирекорд, що й брутальний чорт. А в загальному битва сьогодні слабка, настільки, що мені хочеться зробити топ неулюблених рослин. Хоча, кому це цікаво? Надіюся, третій чвертьфінал буде достойним очікувань. А ви на каналі Clipysh7 очікуйте наступні відео.